Чудотворних явлень. І хоч з'являються нові свята і нові святі, а Liturgy.
Виноград сей, показуючи на людей, його насадила правиця твоя. І починається три святе. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, водохреща, Пасха. Завершилося хрещення нових християн. І
Гадаємо, що цей храм був зведений коштом і стараннями архієрея Миколи Потоцького. Колись відбулися дуже важливі зміни. Тоді, власне, Пантократор, він Потоцький направив старання своєї родини для на ці вишні канделябри, навіть важко сказати, які майстри виготовляли цю красу, цей довершений іконостас, наризи, духовенства. Розумієш, що так багато паломників їде саме до Poczajiv.
розповідати про події, які були в Віфлеємі. Раз сьогодні читається про те, як до Христа на поклоніння прийшли волхви зі Сходу. От зараз буде читати Святого Письма.
Послухаємо.
Высокопреосвященнейший Владыко, благовествие Святого Евангелия чтение. И же упасет люди моя Израиля. Тогда принесошу ему дары, злато и ливан и смирну.
Ми тільки що почули уривок від Євангелія від Матфея про те, як волхви, мудреці зі Сходу прийшли в Єрусалим і почали розпитувати, де новороджений цар юдейський. Тоді священників, богословів в той час і спитав, де має народитися е, Месія. Вони йому відповіли, скажіть мені, і я теж йду йому вклонюся. І волхви е, пішли, можемо в це свято принести Христу свою молитву. І смирна, я думаю, що нам варто всім пам'ятати про те, що і нам колись зберігати родини, і взагалі свято Різдво, свято народження, це день народження.
Соединитых святей своей соборней апостольской церкви. Спасибо.
Молимся.
Якщо люди приїхали до монастиря, люди приїхали до монастиря, вони приїхали певну ну, відстань і тіло Христове. І як стати частиною цього тіла Христового? Треба причаститися тілу Христове. І таким чином
Церкву, вона у житті не робить багато е, таких, знаєте, помилкових і дуже швидкісних дій. Почаївській лаврі з вами на шиї Почаївської гори, е, у знаменитому соборі.
Богохрани стране нашей, властях и воинстве ея, о мире состоянии всего мира, о благостоянии святой Божией Церквей.
час сповідатися і підходити до святої чаші. І таким чином єднатися з Христом і між собою в церкві.
Чотириясна дзвіниця, яка скликає всіх людей на свято місця. Нехай ми сьогодні почуємо тих тринадцять знаменитих дзвонів, до речі, той час. Ну і головна, як ви бачите, головна ікона Почаївської Божої Матері у Свято-Успенській Почаївській лаврі.
Початок сприятиме розвитку церковно-державних відносин на благо народу України, що буде підтверджено добре молитися Богу немовляті Ісусу, щоб Дух Його святої любові оселився в наших серцях.
Вельмишановний пан президент, після днів, які готували нас до достойної зустрічі і святкування цього великого свята, після днів Різдвяного посту, Господь нас сподобив з вами зустріти і вже святкувати цей величний і славний праздник Христового Рождества. Вселенський вчитель Григорій Богослов називає це свято митрополією всіх свят. Він далі продовжує, що той, хто називає це свято Марією інших остальних свят, які ми святкуємо на протязі року, він не погрішає, тому що сьогоднішнє свято положило основу всім остальним святам, які ми з вами святкуємо на протязі року.
зрозуміло, що совершилося діло нашого спасіння. Тоді не було ні Богоявлення, ні Воскресіння. І Господь нас сподобив цей величний святковий день велично, торжественно на цій святій горі, яка освящена явленням і стоянням Божої Матері, нині прославити Бога-младенця, який прийшов на землю ради нашого з вами спасіння. Нам особливо приємно, братям святої обителі сія, боголюбивому народу, бачити, що сьогоднішній праздник розділяється, розділяєте маємо такого великого гостя. Сам президент приїхав для того, щоб вклонитися святиням, для того, щоб вклонитися подобно пастиря вертепу Вифлеємському, тому що ми сьогодні прийшли на цю гору, і треба сказати, що християнський народ спішить ці славні дні в храм Божий, подобно тим пастирям, які отримали звістку від небесних вісників, які сповістили, що в Вифлеємі народився Богомладенець. І після того, як ангели піднялися на небо, вони поспішили до Вифлеєму для того, щоб вклонитися. І ми сьогодні з вами, подобно тим пастирям, прийшли для того, щоб вклонитися, для того, щоб почути, що Христова Церква сповіщає, про що вона проповідує. І вона наголошує, що Син Божий прийшов на землю. Що хочемо бажати Віктору Феодоровичу в цей славний великий праздник, коли вся земля кланяється і прославляє пришествие Сина Божого. Ангели сповістили, що, прославляючи Бога, вони сповістили, що Син Божий приніс мир. І ми хочемо побажати, щоб цей мир, який Син Божий приніс на землю, і він обільно вселяється в серця і помишлення тих людей, які хочуть прийняти Його, щоб мир вселився в ваше серце, щоб цей мир вселився в серця тих людей, які вас оточують і вам допомагають. Бажаю, щоб цей мир осенив серця і помишлення наших сучасників, наших співвітчизників, щоб цей мир панував над землею, щоб між людьми була злагода і взаєморозуміння. Ми добре пам'ятаємо про ваше благодіяння, яке ви совершили в дві тисячі третьому році, коли ви був прем'єр-міністр. І я просив, і ви прийняли мене в Кабінеті міністрів і послухали нашу просьбу і просьбу тієї братії, яка населяє цю святу гору. У дві тисячі другому році так звані патріоти, якщо можна їх назвати патріотами, в кавичках, Віруючі депутати посприяли зробити те, що не робилося в радянські часи саме ярими безбожниками, а іменно дали для того, щоб безоружити, для того, щоб виконати те, що не виконав Тітіну, назву таке ім'я, може для нас буде приємно, те, що не досовершив Ленін своїм декретом і те, що зрушив і успів забрати людей, те вони і постаралися зробити. Забрали і дали Почаївській лаври статус заповідника. І ми звернулися до вас, і, будучи прем'єром, прийняли нас і своїм розпорядженням ви вивели Почаївську лавру із зони заповідника. За це вам щира і щира подяка, многая і благая літа. Ми знаємо, що цю святу лавру на протязі століть посещали не тільки глави держав, президенти, імператори, патріархи, митрополити і єпископи, але й ряд людей, які займали високі посади. В тисяча сімсот одинадцятому році Петро Перший під час Пруцького походу він посетив Почаївську лавру, вклонився її святиням. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році посетив Почаївську лавру Олександр Другий. В тисяча вісімсот дев'яностому році посетив Почаївську лавру Олександр Третій з царевичем Ніколаєм Другим. В двадцятому столітті посещали Почаївську лавру польські королі. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році під час Різдвяних свят тодішній президент Леонід Данилович Кучма посетив Почаївську лавру через місяць. Валерій Степанович Войтенко, Валерій Павлович посетив, вклонився святиням. І не рахувати і інших людей, які приходили і вклоняли свої коліна перед святинями Почаївської лаври. Святкуючи велике свято Різдво нашого Господа, знову і знову бажаємо вам Божої помочі. На добру згадку, для того, щоб ваш келійний уголок поповнився ще одною святинею, ми хочемо преподнести образ Божої Матері Почаївської, яка нехай вам нагадує про те, що ви в дні Різдвяних свят разом з нами розділяли це торжество. І бажаємо, щоб Матір Божія оберігала, покривала, вдохновляла, помагала, вразумляла і помагала вам нести то велике і відповідальне служіння народу України. Свято Христос рождається!
Тільки поверніть, щоб люди побачили. Осініть людей.
Дякую за добрі слова. Ваше Високопреосвященство, святі отці, браття, сестри, дорогі друзі. Я і невеличке товариство, з яким я приїхав разом з головою Верховної Ради Володимиром Литвиним, з нашим народним артистом Богданом Ступкою, нашими міністрами, головами обласних державних адміністрацій, головами обласних рад. Ми приїхали для того, щоб разом з вами помолитися в цьому величезному храмі нашої православної Почаївської лаври. Я добре знаю, що сьогодні в цьому храмі присутні не тільки жителі ближчих західних регіонів. Я знаю, що приїхали люди, як кажуть, з усього світу. І мені приємно було разом з вами, з вами, владика, священниками, помолитися в це велике свято народження нашого Господа Бога Ісуса Христа. Славімо Його! Я хочу сказати, що ми, як світські люди, але як віруючі, ми багато іспитів пройшли вже в нашому житті. І тільки віра наша православна і наша церква допомагала всім і всьому українському народу пройти через ці іспити. В цьому році вже буде двадцять років незалежної України. Вони були непростими для кожної людини, для кожної сім'ї. Незалежно від того, хто в яку церкву ходив. Важко людям. І останні п'ять років були найважчими, тому що ніколи розбрат і зневіра не приносять добро країні і суспільству. Додала, безумовно, гіркоти становищу нашої держави ще й світова економічна криза. Я не можу про це не сказати на всім, тому що нам треба її долати буде разом.
І Господь Бог нас вчить, тільки добрими вчинками можна досягти покращення життя і будівництва сильної країни. Тому ми розпочали сьогодні модернізувати країну, наводити порядок для того, щоб подолати цю кризу, для того, щоб у нас з вами була можливість дати достойні відповіді на ті виклики сучасні, які сьогодні стоять перед нашим суспільством і перед нашою країною в цей кризовий світовий період часу. Ми бачили, що наша країна слабка, тому що ми впали, економіка нашої країни впала більше, ніж будь-яка економіка будь-якої країни в світі. На п'ятнадцять відсотків втратили внутрішній валовий продукт, на двадцять два відсотки впало виробництво. Люди дуже бідні, їм важко в такій ситуації жити, виживати. А що буде далі? А якщо далі буде ситуація погіршуватись, як можна далі жити? На ці питання повинні ми дати відповіді, достойні відповіді. Ми сьогодні, наше покоління несе відповідальність за стан справ в країні. Тому ми повинні бути сильними, достойними наших батьків, які нас вчили, як жити, як любити рідну землю, як працювати. І тільки спільно, з вірою, з любов'ю ми можемо, об'єднавшись, можемо подолати всі виклики, які дала нам доля, і пройти іспит, який нам дав Господь Бог на цьому шляху. Тому я вірю, стоячи тут перед вами, хочу сказати, я вірю в наші, перш за все, власні сили, що ми разом, об'єднавшись, подолаємо все, що буде стояти перед нами. Подолаємо і кризу. І такі сили нам дає Господь Бог. Тому я, вітаючи вас з цим святом, хочу побажати цей день, щоб ми жили по законам Божим. Побажати, щоб ми з вами разом робили добрі справи заради наших людей, заради наших дітей, заради будівництва сильної країни. Христос народився! Я хотів би, Ваше Високопреосвященство, подарувати вам нашій Почаївській лаврі, подарувати цей набір срібла, який буде слугувати всім віруючим, який буде допомагати долати ті біди, ті виклики, які дає нам доля. Прийміть, будь ласка.
Свято-Успенської Почаївської лаври. До неї причащається президент України Віктор Янукович. Власне, так церемонія відбувається кожної ночі перед святковою літургією, коли з висот небесних від царських врат її опускають, аби кожна людина могла прийти і прикластися до цієї святині. Ікона чудотворна. Ми пам'ятаємо про те, що вже чотириста п'ятдесят років і люди засвідчили кожного року якісь особливі явлення, зцілення, які вона дарує багатьом. Ікона хресними ходами мандрує Україною, світ всі до тої стопи Київської Божої Матері і нас всіх, з цього чудового кадру на нас всіх. Ікона не прощається з нами, вона навпаки дає сигнал, що вона нас благословляє. Отже, зірка Різдва щедро усім, ми отримали благословення, своєрідні різдвяні дарунки. Ще звітаємо вас в українських домівках. Тепер дайте волю своїм путям, бажаємо обнови вашої народитися.
Славімо Його, і хай народиться в серці кожного.